Егей, привіт! Ти думав, це якийсь клікбейт? Що це не Skibidi Backrooms, а це Skibidi Backrooms! Ха-ха-ха! Хоч і перше квітня, але ми тебе не наїбали. Ні, якось треба, блядь. А в тебе спина біла. А як мені тебе запросити?
А знаєш, в чому прикол?
Що?
Тут тільки твоя і все, там більше нікого нема. Ні одного серверу.
Ніхто не грає в Skibidi Backrooms. Чому? Люди, одумайтесь.
А, я знайшла е, туалет.
Це. А, типу, ця помийна яма погрібальна, це туалет.
Ні, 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 тут, тут буквально туалет з головою. А, ось він! Ось, іди сюди.
А тобі пі***а?
Да, походу.
Скібіді, скібіді. Ам.
О, тебе теж?
М. О, привіт. Да, він мене заскібідішив.
О, привіт!
Я, я тепер став цим зум, бумером Gen Z, Gen X, скібіді доп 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 yes yes.
А що це? А що це? А що це? О, шість.
Шість. Он якісь двері. Збой, бо. А, пароль треба.
Он, шістка в кінці.
А, бо вона жовта, да?
Поняв.
Скибіді доп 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 yes yes, скибіді біді доп діп, скибіді доп. Скибіді доп доп yes yes. Дев'ять. О, ми не, не марно сюди йшли. Дев'ять.
Дев'ять.
А, ми можемо в футбола грати в лобі? Клас. Все, я пропоную далі не грати. Ну, типа, диви, вже весело.
Я, з- я хочу забити гола сюди.
Давай, давай, ми в одній команді, даю пас. Пасірую. Пів.
Пасірую.
Пів. Давай.
Да, бля. Нам краще разом не грати в футбол.
Тепер нам треба дверс. До, до, дори. Дверс.
Дори. Doors. We need door.
Oh my god. Your English is so nice.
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 Like your ass. Right?
Your English is hairy too?
Harry?
Ну, волосата, типа жопа, волосата hairy.
А, Hairy ass. О, шістка, значить, тут двері.
Є, є.
Ой, він.
Скібіді джоплек. Ми зможемо, ми зможемо. We are so close. Let's go, let's go. So, блакитна шість, зелена сім, червона нуль і жовта дев'ять.
Ти довб. Шість жовта.
Окей, блакитна дев'ять, <clears throat> зелена сім, червона нуль, дев'ять жовта.
<laughs> О!
шість жовта.
З третього разу я їбала.
Та це скібіді доп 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 yes yes, скібіді дібіді доп діп.
Тут запуцькали.
Що за...
Бачиш?
О, обдристали. Ага. Угу. Угу. І а а і і а а а. Ось сюди ми не ходили ще. І і і а а. О, метрополітен. Там ехіт пише, да? <gasps>
Єбать. Єбать.
Прийняв, поняв, записав.
А! Майже торкнувся мене!
Сука.
Мужичок!
Чуєш, козліна? Ти занадто швидкий. Гу! Мені здається, він мене трошки зачепив.
М, образив, типу.
А чого воно таке зелене?
Complete level zero.
Це був перший! Це нульовий рівень, бля.
<laughs>
Чебешечка? Як ти любиш.
Ми тепер в нуарному фільмі. Тепер треба сюди підставити якусь, типу, музику. Ту-ту-ру, ту-ду-ту-ду, ту-ту-ту-ду, ту-ду-ту.
Я ніхуя не бачу. О, я щось чую. Це не добре.
Тривога якась. <gasps> Він якось прилетів з кібіді.
Ззаду?
Нам треба за стрілочками йти, там стрілочка пок.
Нуарність.
О, стрілочка сюди.
О.
Ай, тут занадто яскраво. Ай.
<laughs> Скибиди. Він пролетів.
Да, він прилетів.
Yes. No. Yes. No.
Ну да, майже так.
Вона нам показує. Давай не за стрілочками йти, навпаки.
Реально, вони нас заплутують просто, так. Ту-ру-ту-ру-ру-ру-ту-ру-ру.
Тюрю.
Ту-ру-ту-ру.
Скафає. Блять! Я обісралась! <gasps> Блять! Фу, нахуй.
Ой, не на. Ой, тікай в кишеньку.
Так ти чо нахуй стоїш, блядь?
Так би ми йшли вперед, нам треба в кишеньку.
Та, блядь, він був прям переді мною. Ти що, дурак?
Я бачив.
Фу, у мене зараз очко зжалося втричі.
Де його скібідятство?
Пан Скібідят.
Скібіді туалет, скібіді туалет, скібіді скібіді. Стрілочка.
Сука.
Я лякаюсь цій грі більше, ніж у будь-якому хорорі. О, можна йти. Місячні закінчились.
Є проблеми, про які не говорять.
Це які?
Місячні.
<laughs> Я згоден, про них треба більше говорити. Е...
Та блядь. Я не розумію, якщо чесно, куди нам, що нам.
М, та сама хуйня. Але. О! А в нього є патерни, по яким він бігає, чи що?
Походу. Ти думаєш туди?
Я не впевнений, але я побіжу.
Блядь. Мінус я.
Він. Він повз мене пролетів і мене на другий раз кончив мене. Тепер рожевенький, level дев'ятсот сімдесят чотири. Вау, elevator.
Вау, які двері.
О, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
А...
Вон твій брат-близнюк, дивись.
Розкрився. Блядь, а я думала, куди ти пішов працювати? Ти тут.
О, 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 оце от моя. Да, я плачу двадцять п'ять тисяч, но зато в центрі.
<laughs> Отут чел, коротше, дуже високих. О, ховається, іди сюди.
О, привіт. А де в тебе попа? В тебе руки з попи чи ноги з плечей?
Де пеніс? Він не те питає.
О, він дружелюбний. А, він йде за мною. Дивись.
А він твій новий друг.
Ой, а ти хочеш підкрастись до мене ззаді? Це моя нова кімната, пішли. Ей, ти що, образився? Пішли. Ой. Сім. Тут щось пише сім сюди. А, сюди треба сім цих принести.
А як їх піднімати?
Я їбу.
Ам...
А, це ріпо починається, да?
Ми шукаємо дитячі рюкзачки!
І крадем їх маленьких дітей.
Єй!
Ого.
У!
Тримати, да?
Єшку, та.
Вау. Це реально ріпо. Дивись. Тич. Ой, мінус. Тич. Ой, мінус сто. Ам, ага. Ам, next.
Він тебе за цей?
Мене не пускають. Цей бодігард стоїть тут, блядь, не пускає, а я хочу тусить, мені треба на паті. Блін, яке тут все тематично стилізовано, стилістичне. Клас.
Ну, це все просто ди- дівчаче. Тут дівчаток тримали.
Ура, у нас же є шість з половиною.
Да. Рахуєш ти професійно.
Я професіонал.
Від слова анал. А ти де? А, привіт.
Привіт. Ам, привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт. Привіт! Тут, до речі, жодного вікна.
А на що дітям вікна? Щоб вистрибувати в них, чи що? Ти хочеш цього?
Згоден.
<gasps> Сука! Я злякалася. Ха. Козліна. Чекай, я кудись мантильнула рюкзак. Він тупо пропав.
У мене теж. Я просто йду і рюкзак такий жбуньк крізь землю. Вау. А рюкзак можна ставити під себе і ти будеш літати.
Що?
Дивись, я лечу.
Ахуй. <laughs> Що за НЛО, блядь?
А ти що, не робила так в школі? Ми завжди так на рюкзаках літали. О, дивись, я полетів вперед. Блядь, знов! Підлога засосала мої рюкзаки. Мені мама більше не купить.
От він. Так, в нас є вже всі рюкзачки, до речі.
А, да, вже всі. Все, футбол. Ні, не в ту сторону. Йой.
Та я задом зафутболила випадково.
Так треба ногами, а не задом.
Прийняв.
Ой-ой-ой! Я на тобі! Ура! А, блядь, недовго це тривало. Але попа болить від твого конуса.
Почекай, всі забрали? Ні, ще один десь.
А це тітьо інтернету, воно не піздить чемодани ці? Рюкзачки. Шпаньк.
Рюкзачки.
Шпаньк. Оу! Ми помінялись ролями з рюкзаком. Ой, він їх футболить.
Він їх теж футболить, прикол.
Ще й як футболить, того їх треба забирати. Ура! Ми пограбували цілий клас другокласників.
Я думаю, це перша крас. Х, П, Х, да.
Ура!
Є. Воно чуть мене там не закрило. Охуєл?
Блін, офігеть. Оцей рівень був такий чиловенький.
Чоловенький після того чебешного. Тут написано run.
Побігли.
Мені здається, нам треба, да, бігти. Ой, йопаний в рот.
Пу-пу-пу. Я не знаю, куди я біжу.
Я теж.
О! Світло в кінці тунелю. Так, давай, давай. Закрились двері. Oh, no. А куди? О, а ти під землею, ти мене не достанеш. Достав. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Так, я спробую відкрити двері.
Пробуй.
Скібіді-біді-бі-бі. О, а ці двері можна відкривати? Ні, не можна. Не можна.
Не можна.
Ти за мною?
Ми вже сюди бігли того разу, да. Ой, ну ми бігли того разу сюди.
Вибору нема.
О, я за дверима, до речі. Я побачив там біле. Сперму.
Але двері відкрились біля тебе. Я побіжала на тебе. Давай ще раз. Exit, exit, exit.
Блін, а де тут вихід, я не знаю.
Да ніде не пишуть, непонятно.
Жодних вказівників взагалі. А якщо екстрені ситуації і за тобою біжать скібіді туалети, то куди бігти?
Ніякої підказки.
Хоча мені складно уявити таку ситуацію.
Коротше, е, біжи на двері, пробуй справа. Нічого не відкривається.
Відкрилось?
Відкрилось?
Да, блядь. А, вони туди пробігли.
А, б-
Що?
Блядь!
<laughs>
Dance, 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 dance. Давай. Є.
Оу, прикол.
Оу. А? Вау. Це біле. <gasps>
Зарахувало. <laughs> So, інструкція. Find keycards, open door, beware skibidi. О, вантус. Ти прочистиш мій задній проход?
Їм можна кидатися? Що? Ти закр... Ти вкрав його в мене?
Подивись, Е М П з фазмофобії. Так, ну Е М П нам показує, де привид, правда? Що за унітаз? <gasps> Ого, ти розсипалась. А як тебе зібрати назад? Треба суперклей. Ой-ой-ой, чорно-білий Зеленський, не бий мене! А, ти просто лякаєш мене? Це фазмофобія. Тут є глузд, тут є Е М П.
Скібіді фазма?
Скібіді фазмофобія. Вони прям сміються наді мною.
О.
Вони думають, що я невдаха. Так, спробуємо цього завалити. Скібідішнофоба. Шляпс. Якось його затригерити би. А він розетку не включений.
Ой, тут дід. А, це не дід.
Я кинув в нього вантузом, і йому похуй.
Ой, туалет.
Ано, в цього можна кинути?
Пробуй.
На нахуй, поняв, блядь! Я зніс собі одну голову, лишили ще дві. Ну все, ми виграли гру.
Виходить, що так.
Так, ну ми маємо, ми, ми потрібно, ми треба, ми бубу. Ти так біжиш? А-а-а.
До речі, стаміна не закінчується. Вона як закінчується, так і вон оновлюється заново і заново.
Прикол. Летить! Я мінус одного, але...
Блядь.
А, там другий ще є. Стаміна не закінчиться у мене, я втічу від тебе, падло. А він біжить за мною.
О, що це?
О, Energy Skibidi. <gasps> Тепер я Скібіді Скібіду. Скобаді-бубібу. А, я застряг. Ні, я заскібідішився, я тепер скібіді назавжди, ні.
О, щось бачу. Е, Хочеш дунути?
Це косяк?
Та.
<laughs>
Непонятно.
А вот, ти затягнулась. Ззаді мужик, до речі, хоче підкурити.
О, цигарки. Моє.
У мене глуздик кінчається.
Як тобі цигарку передати? Я не знаю.
Давай, а давай я буду пасивним курцем, ну, типу, збоку ти подмухаєш дим, а я буду вдихати його.
О!
А! А!
Я див...
Зеленський!
Що таке?
Зеленський, блядь. Що внизу? О, там по центрі щось. Тут вантус і е, карта червона, ключ. Але в мене sanity вже до цього, блядь, тестікули доходить, як він називається?
О. До...
Гіпофій, гіпотамус.
Попотамуси, та-та-та, йди туди.
Як він називається? Гіпофіз?
Блядь, я щось чую.
А, це ці, це все, це... Це шиза, треба курити.
<laughs> Це шиза, треба курити.
Ой-ой-ой, скібіді доп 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 yes yes.
А, і шиза, і скібіді, блядь.
З мене сміються.
А.
Я вмер від нікотинової недостатності.
А. О, наркотики. Фу.
<laughs>
Я думала, я вмру. Фу, ти що? Фу.
Пока, ти вмреш.
Блядь. <laughs> Цигарки вбивають.
<laughs> Наркотики вбивають, і цигарки теж. Тому, дітки, не куріть, а підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Позвоніть колокольчик і котик, і котик, котик.
Скібіді ва-па-па, скібіді пу-пу, скібіді.
Як вони на тебе хуй забиваються, просто пиздец.
Я просто професіонал. Не всі туалети скібіді туалети. Щоб ти знав. О! Пішов я нахуй, поняв.
Не всі туалети скібіді, я це запишу просто в цитатник. <laughs> Що, байтим тих двох, а потім забираємо?
Да.
А, тікай.
Прийняв.
Соси! Член! Фух! Я його пососав, пососав він в мене. Я прям його жорстко запвпшив. Тепер це не скібіді туалет, і не кожен скібіді це туалет.
Ти втік? Тікаєш, поняла. Він ззаду, він дуже ззаду, близько до тебе.
А! Та я просто хотів забрати, забрати косяка до туалети наркоманські.
Ззаду цей пеніс. Ой, ще й скібіді. Фу, так <laughs> дивно казати скібіді постійно.
Треба нерви успокоїть.
Блять. Тобі ще й дивитися треба.
Скібіді піздець якийсь, блядь.
А в тебе є МПшка?
Є.
Подивись, що туалет біля мене тут.
М, Ні, він безпечний. Бач?
Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар, що вам сподобалось. Там Несті клас вообще, вау.
Також, якщо тобі справді сподобалось, то постав лайк. Ти витерпів весь цей піздець, скібіді туалет і крінжу. До речі, про крінж. Несті крінж також стрімить на твічі.
Я його бачив. Я його ж. Я його знаю! Я його знаю, знаю! Я його теж бачив.
Тому можеш завітати до неї. Цілую в плечі і до встречі. Крапка.
Кома.
Сука, блядь, це вже, блядь, не прикольно. Це ваше перше квітня, нахуй. Издевательство, блядь.
Після проходження я нахуй видалю її, блядь.
Конечно. Я так само. Ти думаєш, я буду, <laughs> блядь, перепроходити цю ахуєнну гру з класним сюжетом?